Привіт, друзі! 1 Hour Chilling в ефірі. Я сьогодні знаходжусь в магазині MTBStock, зелена 149, корпус 4. І в нас на огляді сьогодні дуже цікавий і бюджетний гравійничок, такий початкового рівня, власне, розпробувати, що воно таке є, цей гревел, що це за панацея, що це за такий маркетинговий хід і так далі і тому подібне. Отже, це більше велосипед для людей, які хочуть спробувати, що таке гревел, чи воно їм треба, чи воно їм зайде, чи не зайде, і не за всі гроші світу. Значить що, погнали, подивимося, що воно таке є. Йо! Отже, у нас на огляді сьогодні Kona Rove, це найбюджетніший в лінійці Kona гравійничок. Алюмінієвий, повністю алюмінієвий, вилка алюмінієва. Навісне доволі бюджетне, простенький по навісному, простенький по ціні, простенький по геометрії, ідеально зручний для тих, хто хоче спробувати, що таке є гревел і наскільки це є у нас маркетинговий хід. Бо всі говорять, що гревел – це не велосипед, це маркетинг. Ні, не зовсім так. Давайте подивимось, що, чому, як і до чого. Втулочка в нас на насипних підшипниках, на ексцентрику. Тут осі нема і бути не може за такі гроші для велосипеда початкового рівню. Тут я не бачу сенсу ставити осі. На вилці любується, красується логотип Kona, і на вилці є у нас ще одна боночка. Гальмівні зусилля будуть забезпечувати ротори 160 мм в діаметрі і дискова механіка від Tektro Mira. Це і непогана дискова механіка, буде працювати. Колір вилки, вилка матова. Дуже гарний колір вилки. Обода у нас стоять від ВТБ, 28 в діаметрі, резина Maxxis Rambler, 40 в ширину. Доволі непоганий варіант, непогана резина як для гравійного велосипеда. Є, як бачите, ось тут і з іншого боку у нас внутрішньорамна проводка, а ще один трос у нас іде по рамі донизу. Ну, не знаю, можливо, за рахунок того, що це бюджетний велосипед. Бонки в нас є дві на одній трубі, і в нас дві бонки є на протилежній трубі. Не знаю, чи не буде заважати перемикач поставити сюди підфляжник, ну, це вже треба буде примірятися, дивитися. Попереду нас зустрічає система Double, шатуни Samex, я не знаю, Kona почала ставити якісь шатуни Samex, що вони за шатуни, я не знаю, але 36 і 50 це є зуби на двох зірках. Передній перемикач Shimano Claris. Ну, я не знаю. Ну, то непогано, мабуть, шиманівські якісь перемикачі, але Я просто на даблі не їздив, я не можу нічого сказати за Claris. Тут вже вам треба самим спробувати, що воно таке є. Задній перемикач у нас Shimano Claris і касета на 8 швидкостей. Тобто у нас є система Double 2 на 8 і задня касета має діапазон 11-34. В принципі, дуже навіть непогано. Якщо передня зірка 34, задня 34, один до одного співвідношення, непогано. Заднє перо у нас є просто кований, фрезерований, я не знаю, шмат алюмінію, який впаяний. Дуже виглядає непогано. І так м'ясистенько виглядає. Ну і звичайно, у нас задня втулка в нас на ексцентрику. Кареточний вузол у нас виглядає дуже навіть непогано. Каретка квадрат, бюджетно, інакше ніяк. Як я і казав, втулка в нас на ексцентрику, насипні підшипнички, нічого особливого, зірок з неба не хапає, але доволі проста в обслуговуванні і надійна в роботі. Задній ротор Tektro 160 і дискова механіка від Tektro, Tektro Mira. Будуть гальмувати? Будуть гальмувати. Зупинить? Обов'язково зупинить. Дуже гарно зроблений кабель менеджмент тут, і він акуратний, лаконічний, і можна сюди без проблем повішати нарульну сумку, і вона нічого не буде ні терти, ні перетирати. Дуже гарно зроблено. Дуали Shimano Claris. Непогано. Ну, не найкращий, звичайно, варіант, не GRX, але не найгірше, що може бути ще на ринку. А знаєте, що ми ще не зробили? Ми його не зважили. Зараз зважимо. Так, вага у нас показує нулики. Та, вага його буде з педалями, яких по факту не буде. Тому, я думаю, сміливо, сміливо грамів 200-300 можна буде скинути. Так, і... Ну, я вам скажу, вага в нього дуже навіть приємна. Якщо скинути 300 грамів на педалях, це у нас виходить 11700. Вага велосипеда на даблі з покрами, з камерою. Ну, це хороша вага. А, і розмір. Розмір 52. Я так розумію, що це є S-ка. Як на мене. А, і з дзвоником. <laughs> Та, ну, дзвоник пів кілограма важить. <laughs> Такий велосипед. Ну, прикольний. На рахунок обмотки керма, нагадався. На рахунок обмотки керма. Вона приємна, вона мені нагадує чимось схоже до того, яка в мене стоїть на топстоуні. Вона така доволі не слизька зовсім. Як би це Ну, не є вона дорога, але вона приємна і вона м'яка. Оце головне, і руки не скользять на ній. Тому, в принципі, обмотка тут дуже навіть непогана. Як на мене, в Кони вийшов дуже навіть непоганий гравійничок початкового рівня, не за всі гроші світу, з доволі непоганим навісним Shimano Claris. Та, звичайно, зірок з неба не хапає, але це є все-таки Shimano, це не є L2, якийсь там Китай невідомий. Нормальне навісне, простенька каретка під квадрат, проста в обслуговуванні, дешева в обслуговуванні, система Double, 2 на 8, 18 швидкостей діапазон, його хватає на всі випадки життя. Повірте, на ньому ви в гори не поїдете. Це не цей велосипед, щоб вам треба було якесь краще співвідношення. Це є гревел початкового рівня. Тобто ви хочете десь кудись поїхати, спробувати, що воно таке є, наскільки зручно вам тими ґрунтами катати, подалі від міста, подалі від машин. І ось Kona пропонує вам, власне, Rove алюмінієвий, на алюмінієвій вилці. Та, трошечки не вистачає тут боночок. На алюмінієву вилку можна було вчепити хоча б ще одну бонку. І я думаю, можна було б причепити сюди якісь сумки. Але з того, що я знаю, зараз ті кріплення всякі є різні і можна. Для чого сумки? Сумки для того, щоб не тарабанити це все на плечах, не мучити хребет. А на природу поїхати і не взяти з собою якої канапки з чаєм, ну то гріх. Такий велосипед мені подобається. Мені подобається колір, мені подобається сидіння, гарно виглядає. Та, воно не анатомічне, не має вирізу, але воно продавлене, тут, значить, трошечки анатомії та десь та й буде. Дзвоник, гальма. Ну, велосипед прикольний. Мені він подобається, реально. Як от для початкового рівня велосипед, як для людини, яка хоче спробувати, що воно взагалі є таке, я буквально рекомендую взяти оцей Kona Rove і спробувати. Або ж заїхати до хлопців в магазин MTBStock. Зараз на прайди є знижки, причому дуже цікаві знижки, і Pride по факту в комплектації, як оця Kona Rove, буде набагато, набагато цікавіше по ціні. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, не забувайте підтримувати донатом ЗСУ. В описі під відео є банка для 23-ї бригади, вона є постійно відкрита і постійно ми збираємо гроші для 23-ї бригади. З вами був 1 Hour Chilling і до наступного огляду, або покатеньки, або ще чогось. До наступного відео. Па! Отже, у нас на огляді сьогодні Kona Rove. Це найбюджетніший і найпростіший в лінійці Kona гравійник.